Традиційно серед кращих. Протягом 2 днів у Кіровограді проходив чемпіонат України з традиційного карате. Змагання національного рівня наше місто приймало в 11-те, а учасниками турніру стали провідні майстри татамі.
Мы собрали сейчас на теренах Кировоградщине более 150 человек. Почему мы не берем большое количество? Мы отбираем на чемпионат Украины только тех атлетов, которые должны выступать с максимальным качеством соревнований. То, что касается взрослых, там должны выступать только черные пояса, которые завтра будут формировать сборную страны и в октябре будут ехать в Вильнюс на чемпионат Европы.
Були серед учасників чемпіонату і спортсмени з Донецької області. Регіон представляли каратисти з Костянтинівки.
Было вот тяжело, мы еще думали, ехать или не ехать, ну и решили все-таки выбраться, доехали хорошо.
Карате віце-чемпіонка світу займається з дитинства.
Мне с детства нравились боевые виды искусства, и по счастью, у меня папа тренер, ну и предложил мне начать заниматься этим видом спорта.
У нашому місті Валерія виступала не вперше.
Очень красивый зал, все очень хорошо оборудовано тут специально для занятий карате.
На чемпіонаті України спортсменка із Костянтинівки виграла дві золоті медалі. Ще одне золото турніру в особистому ката завоювала наша збірниця України Крістіна Шевченко. Також на її рахунку друге місце у синхронному ката.
Здесь тренируешься, выступаешь, родные стены поддерживают, то есть, ну, обстановка и все это намного лучше.
Серед чоловіків найкраще виступив партнер Крістіни по збірній області Дмитро Перетятко, який став чемпіоном країни у номінаціях енбу та синхронне ката. Усього на рахунку кіровоградських каратистів 8 золотих, 6 срібних та 3 бронзові нагороди. У загальному заліку чемпіонату трійку призерів склали команди Хмельницької, Кіровоградської та Донецької областей. На змаганнях визначився склад національної збірної, яка виступатиме на чемпіонаті Європи. Увійшли до числа учасників континентальних змагань і кіровоградці.
Кристина Шевченко, наш мастер спорта, это Дмитрий Перетятко, это Василий Гаркуша, это Дарья Расланбекова. Это те атлеты, из которых мы планируем, что они и так являются членами национальной сборной страны, молодежной и юношеской, и они и войдут в состав той сборной, которая уедет на Европу.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.